Всім привіт! Сьогодні ми на огляді е, квартири двокімнатної, яка на оренду, яка знаходиться в центрі міста по вулиці Вайсера. Тут у нас такий просторий коридорчик. З цього боку у нас йде санвузол, ванна кімната, повністю укомплектована меблями, технікою, також кухня. Є холодильник, мікрохвильова піч, е, е, духовка, газова плита, кавоварка. Тут у нас міні-гардеробна така йде, містка дуже шафа. І дві кімнати. Перша у нас дитяча ось така. Спальне місце, робочий стіл, велика також шафа. І друга спальня. Тож, до речі, велика, простора. Квартира орієнтовно шістдесят п'ять квадратних метрів, знаходиться на дев'ятому поверсі, як я вже казала, біля центрального продуктового базару. Тому, якщо вас зацікавив варіант, дзвоніть за номером телефону або пишіть у приват. Ціна наразі її зараз чотириста п'ятдесят доларів. Гарного дня!